Перше ж питання, яке розглядали члени виконкому, викликало чимало дискусій. Як виявилося, частина робіт, яку необхідно виконати на набережній, не внесена до цьогорічного кошторису. Стосується це будівництва туалету та мережі комунікацій. Виконання цих робіт заплановано на наступний рік. Тому якщо зараз приступити до цієї частини будівництва, потрібне додаткове фінансування.
Не учли этот момент, что у нас очень активно развернулись наши предприниматели в пляжной зоне, в пляжно-парковой зоне. И потребность в туалете возросла многократно, и по многочисленным просьбам наших жителей, значит, решили добавить денег все-таки и на первом этапе, где не планировалось строительство туалета и сетей к нему, заложить все-таки туалет и сделать в ближайшее время сделать туалет. Туалет не входит в проект, как бы сам входит, только сети входят, подключение его. Поэтому туалет будет за счет предпринимателей сделан, это будет частный туалет, платный. А сети город берет на себя. Сети включают не только туалет, сети в себя включают еще это полив, предусмотренный вдоль нашей трассы здоровья, и плюс освещение, которое идет как освещение парковой зоны, плюс запитан туалет.
Зміни до рішення про міський бюджет члени виконкому затвердили, але остаточне рішення стосовно додаткового фінансування будівництва набережної буде затверджене на міській сесії.
Мы поэтому, так скажем, пошли на то, что мы увеличили смету работ в этом году, но увеличили ее, естественно, за счет городского бюджета. Но это, это необходимо, потому что это будет для удобства жителей. Окончательное решение примут депутаты у нас послезавтра.
Далі вирішувати важливі для життєдіяльності міста питання будуть депутати. На чергову сесію вони зберуться вже чотирнадцятого червня. Сесія пройде раніше запланованого строку. Обумовлено це тим, що накопився ряд питань та програм, які потрібно вирішувати в прискореному режимі. Перш за все, це стосується програми «Доступне житло».